Щовечора херсонці виходять на площу Свободи, адже розуміють, наразі в країні пишеться нова історія, якої вони невід'ємна частина. Останні події, коли проведення референдуму показало, що більшість жителів Криму хочуть приєднатися до складу Російської Федерації, і для цього в Кремлі вже підписано угоду про прийняття до складу Росії півострова, викликали масу обговорень в усьому світі. Не виняток херсонці, які мають друзів, рідних у Криму, знають їх думки і вважають, приєднання Криму до Російської Федерації не має нічого спільного зі здоровим глуздом.
Крым был, есть и будет украинская земля. Э, Очень много крымчан действительно не хотят в Россию. Просто тех же татар их никто не спрашивал. Это просто вот аннексия, и никто их не спрашивал. И э, люди даже, которые просились в К- в Россию, они не понимают действительно зависимости от Украины. Ну, конечно, это их выбор, но отдавать э, нет, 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 конечно. Крым наш был, есть и будет.
Как может быть, если крымские татары, их там большинство, ну не большинство, но много, триста тысяч, ну не голосовали, они бойкотировали это самое, так? Многие крымчане тоже не шли на выборы. Там, говорят, процентов тридцать проголосовало, наверное. Все сфальсифицировано.
Выход с положения какой? Мирное урегулирование, чтобы не было войны. Самое главное для нас. Останется Украина безблоковой страной. Мы не вводим войска. Делаем Украину, нашу цветущую, красивую Украину, еще богаче, еще лучше, еще красивее. И делаем условия жизни на Украине лучше, чем в Крыму.
Не менш категорично ставляться херсонці і до російських окупантів. На території нашої області все частіше з'являється армійська техніка. Росіяни в Криму штурмують військові частини. Для більш потужної протидії парламент України офіційно оголосив про часткову мобілізацію добровольцям. На Майдані знайшлися чоловіки, які готові приєднатися до херсонських військовослужбовців та прикордонників і боронити рідну землю від російських солдатів.
Я особисто пішов у воєнкомат і став як доброволець. Але я вже не, не військовозобов'язаний, але розумію, що кожен молодий чоловік, чи молодий, чи іншого віку, різного віку, повинні йти і захищати свою родину.
Нет, воевать только надо, за потому что съедят и, и не подавятся. Я понимаю, что у нас мало сил, но у нас есть очень народ такой, который его на колени просто не поставить ему, не поставить.
Сьогодні на площі Свободи думки херсонців збирали і журналісти із Росії. Вони представилися працівниками каналу «Політвєснік», матеріали якого можна дивитися на Ютубі. Городяни жваво відповідали на їхні запитання і запевняли, що мріють про єдність українського народу. Тим часом жителі обласного центру і надалі планують виходити до облдержадміністрації, щоб не тільки висловлювати свої думки, а й мобілізувати сили для допомоги нашим військовим у цей нелегкий час. Хоча надія на мирне вирішення конфлікту не згасла. Тетяна Мандибура, Петро Куберник з площі Свободи для Таврійських новин.